Київська оборонна операція.
Харківська та Херсонська наступальні операції.
Вони досвідчені не лише на полі бою.
Їм також відомі кредитні, валютні, інвестиційні операції.
Тому в проєкті спільного виробництва «Армія ФМ» та Українського ветеранського фонду «Ветеранобізнес» ми розповімо історії, наскільки різноманітними можуть бути наші захисники і захисниці.
Щоп'ятниці о 10:10 в програмі «Ветеранобізнес» Нік Грос та наші герої спільно будуть розбиратися в тонкощах ветеранського бізнесу.
Робимо ветеранський бізнес сильнішим на Армія ФМ. Ну що ж, друзі, всім привіт! Стартує наша програма «Ветерану бізнес» спільно з Українським ветеранським фондом, за що ми їм безмежно вдячні. Ну і сьогодні у нас в гостях ветеран Денис Дудник. Він з 2014 року пішов як доброволець воювати під Дебальцевом і Волновахою. У 2015 році повернувся до цивільного життя. Сьогодні поговоримо про його хаб «Танто» і не тільки про це. Вітаю, привіт тобі.
Привіт, привіт.
Ну, розкажи трохи свою військову історію. 2014 рік, на жаль, ми живемо в тих реаліях, що для когось війна розпочалася саме 24 лютого 2022 року минулого. Ну, але більшість українців розуміють те, що війна розпочалася в 2014 році на Сході, тоді, коли Росія окупувала наш український Крим. А з чого розпочалася твоя військова історія?
Ну, про військову історію вона почалась набагато раніше. Я, як тільки закінчив школу, поступив у військове училище. Закінчив його в 93-му і почав служити на аеродромі Бельбек в Севастополі. І історія цієї війни, я бачив її ще раніше. От. Тобто те, що ми побачили в 2014 році, це була, ну, похідна того, що було до того. Але про 14-й рік в березні я пішов добровольцем, батальйон Київ-2. От. Там зібралися дуже славні хлопці з Майдану. От. З ними було дуже, дуже класно. Згадую з теплотою ті часи. От. Перше, куди ми поїхали, це було Чернухіне, це під Дебальцевом. От, ну, скажімо, перший бойовий досвід був там. Ну, а далі був під Волновахою була робота, місія. І, скажімо так, Там, звісно, було трошки важче, тому що почалась зима, зима тоді була люта, там мінус 30, мінус 10-15, отаке, а ми ж жили на блокпосту. От. І я звільнився в 16-му році, в грудні. Вже трошки прихворів, от, почав лікуватися. От. А далі був Ірпінь 2022, це 24 лютого я був в Бучі, без зброї, спостерігав. Було страшно. <laughs> Як тільки 25-го отримали зброю, стало веселіше. Бо там зібралися такі справжні козаки. От. І ми вранці вже на Гостомельському мосту були, вдарили по ним. От. І, ну, скажімо так, є що згадати, то були, звісно, 20, це коли почалось повномасштабне вторгнення, це, звісно, в порівнянні з 14-м, з 15-м, це було значно, ну, важче було. От. Але, бачите, витримали.
100% витримали. Наскільки я спілкуюся, наскільки я розуміюся у своїй тематиці, в якій я працюю, це зрозуміло, що перемога за нами, правда за нами, і, звичайно, хочеться якомога швидше завершити цю війну, але не завжди складається так, як це хочеться. Хоча безмежні, зрозуміло, що слова вдячності нашим захисникам, захисницям, всім ті, хто борються за нашу свободу, друзі, долучайтеся до лав Збройних сил України, давайте будемо здобувати перемогу разом і деокуповувати свої українські території. Я хочу повернутися до того часу, коли ти повернувся до цивільного життя після 2014 року. І, наскільки я знаю, мав сильний ПТСР, депресивний стан, панічні атаки. Не допомагали тоді депресанти різноманітні. Як виводив себе з цього стану? Як лікував? Тому що я знаю, що лікував ти себе сам.
Ну, вони допомагали, тобто медицина працює, але штука в тому, що тоді цих знань ще не було, це зараз вже є там методички, інструкції, вже зараз зрозуміло, як треба себе поводити. Справа в тому, що ці всі стани, насправді, це нормальна реакція на ненормальні події, це нормальна реакція на стрес, це нормальна реакція на виснаженість. І усвідомлення цього, розуміння цього, як воно працює, воно призводить дуже до швидкого одужання. Тобто ти розумієш, що в тебе все нормально, ти здоровий, в тебе там Просто адреналін і кортизол в крові. І коли він зашкалює, да, виникають ось такі стани. Треба потерпіти, воно пройде. Треба не додавати, наприклад, не крутити в голові оці думки, от, зупинити їх. А оце треба вміти. Для цього потрібна дисципліна усвідомлення. Для цього треба вкладати енергію. От. Але, ну, воно працює, і воно працює для всіх, без виключення. От. Так, медицина допомагає, але вона допомагає на короткому періоді. Тобто це, якщо це затягується, воно призводить до проблем. От. Знаючи весь цей механізм, я його знаю зсередини, з тої сторони. І знаю, про що я говорю. Я знаю про те, що ці стани можна подолати швидко, ефективно. І зараз є достатньо механізмів, інструкцій, як це робиться правильно. От, якби тоді було вони, ну, було б все по-іншому. От. Тому так, я дуже хочу поділитися з побратимами цією інформацією, тому що це важливо. Я записую деякі ролики, там в мене на YouTube-каналі психологічного хабу ТАНТО є деякі такі короткі рекомендації, які ефективні і допоможуть.
Про сам хаб і чим він наповнений, як він працює, ми поговоримо трохи згодом, але хочу ще запитати про майстерню виготовлення ножів. Така достатньо чоловіча справа, крута реабілітація, як на мене, для того, хто любить щось поробити своїми руками.
Так.
Ну, взагалі кажуть, що саме ось такі якісь речі подібні, вони відволікають думки якісь, які блукають в головах там неправильні. Тому розкажи трохи про це, коли прийшла така ідея і, на жаль, наскільки мені відомо, ця майстерня зруйнована окупантами.
Ну, так, я в тебе в гостях вже не перший раз. Я був тут 5 років назад, здається. От, і так, я тоді отримав, виграв конкурс «Стартап Ірпінь». От, і організував цю майстерню ножову. От. А так, виготовлення ножів – це один з способів реабілітації. Це така задача, яка привертає увагу. Та? Тобто вона переключає увагу з проблем внутрішніх на зовні, на якусь роботу, яка требує Потребує дуже сильної концентрації уваги. І це, якщо це в часі розтягнуто, то людина просто вона забуває про свої проблеми і таким чином виігрує час. Пам'ятаєш, про що я говорив? Про те, що саме головне не докидати адреналіну, кортизолу в крові, щоб думати про хороше, і це треба довгий час це робити, тому що адреналін, кортизол дуже швидко з'являється, а виходить дуже повільно. І якщо докидати його постійно, то рівень зростає. А коли ти працюєш, наприклад, ножі робиш, щось малюєш, або щось складаєш, або робиш якусь роботу, яка потребує дуже сильної уваги, то тоді він потрошки, ці гормони виходять, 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 стає краще, краще, краще людині. Так що
Скільки скористувалися ветеранів цією майстернею, цими послугами? Ну хоча б так, плюс-мінус.
я не рахував. Ну, двері були відкриті, то заходили хлопці. Хтось просто собі ножа поточити, хтось щось зробити. Були такі, які на деякий час залишались. От. На жаль, там не згадую тих, що вже не будуть робити зі мною ножі. Але дуже, ну, це цікава тема, дуже цікава. І вона така чоловіча. От, тобто хлопчикам подобається зброя холодна, і ножі подобаються. От. Тому це я її обов'язково відновлю, тому що деякі, ну, скажімо, основні верстати я зміг зберегти, ну, таке, а інше відновимо. От.
Ну, а до того, поки ти плануєш відновлення майстерні, ти створив, започаткував хаб психологічної допомоги ТАНТО. Що це за хаб, чим він займається, коли він був створений, як його знайти? Знову ж таки, повертаємося до того YouTube-каналу, які ролики ви в себе там розміщуєте, що можна цікаво подивитися.
Хорошо. Угу. Ну, хаб почався, ну, про ідею спочатку. Ідея, ну, вона така починалася ще тоді, коли я вилазив з цих станів, да, що я бачу, що в мене виходить, в когось не виходить. Ну, я підказки можу давати, тут такі, які знаю. От, принаймні, при тому, що я психологією займаюся давно. Я дуже давно займаюся психологією і цілительством взагалі, ну, то такими практиками. Вот. А після Ірпеня я там контузію отримав, і якраз після як ми його звільнили, підтягнулися дівчата, які займалися першою психологічною допомогою, і я в розмовах з Вікою Семко, це, по суті, вона ідеологиня цього хабу, тому що ми знайомі ще, коли працювали разом в Державному податковому університеті. Тобто ми знайомі були. Але це зараз от я побачив, як вона, ну, працює, як її, ну, взагалі, от вирішив, що, блін, якраз можна реалізувати разом цю цікаву ідею. І тут, виходить, бачу конкурс Українського ветеранського фонду, до дедлайну залишається там 1 чи 2 дня.
<laughs> Нічого собі.
Да. І таке,
Це крайній вагон називається, ну, щоб скочити в нього.
це навіть, да, це, ну, я кажу, що да, вищі сили допомагають мені. І пишу просто цю заявку, і, бачите, вуаля. І, от. Так, основне, що ми, ну, те, що ми від початку планували, тобто там якісь групові заняття, індивідуальні консультації, онлайн, офлайн, так, воно все остається, але я бачу зараз, що терапія йде десь, підходить на трошки інший, на другий, в другу чергу, тому що основне зараз це перша психологічна допомога, тому що оце, якщо брати рівень стресу, який люди отримали під час окупації, під час боїв, під час оцих бойових дій, в порівнянні з тими проблемами, які в них були до того, ну це, точніше, ті проблеми, які були до того, зараз для них це вже не проблеми, це таке, це пиль. А ось те, що зараз, так, це реальні проблеми, тому що люди були дуже в сильному стресовому стані, і це... А психотравми вони ж строку давнини не мають. Ну так, пройшов рік. Ну, люди, мозок так побудований, що йому байдуже, чи оце те, що він бачить в своїх образах, да, що він або воно зараз, або воно було рік назад, або 10 років назад. Ті самі гормони, ті самі стани. І з цим треба працювати.
Скажи, коли запрацював хаб?
Березень цього року.
Березень 23-го. Тобто за рік там з хвостиком після широкомасштабного вторгнення. Ну, якщо так подумати.
Ну, да. Так.
Ті ветерани, які нас слухають, мають свою власну ідею створення бізнесу, але їм здається, що ось, ну, ось ці фонди, зокрема і Український ветеранський фонд, це так важко, це потрібно писати щось, подаватися, консультуватися. Розкажи на своєму досвіді. Ну, ти сказав, що буквально за 2 дні до дедлайну написав заявку, її одобрили і далі все пішло, але з чого потрібно починати тій людині, яка ось хоче, яка повернулася з війни, яка є ветераном, хоче зробити, побудувати свій власний якийсь бізнес, власний проєкт і не знає, що починати, за що братися. Дай буквально декілька порад від себе.
Ну, по-перше, це бажання. Бажання, віра в себе. Віра в те, що не боги горшики опалюють, це просто люди роблять. Тобто, насправді, ну, зробити проєкт, це не складно, не складно. Треба просто хотіти цього і вкладатись в цього. Якихось там чарівних речей, ну, тут немає. Тут просто банальна, банальна штука. В тебе є ідея, ти її прописуєш. В кошторисі ти пишеш, що тобі треба. Все.
Чому така назва?
Танто.
Так, хто придумував,
Ну, ідеологиня Віка, звісно, придумала.
що вкладалося в цю назву?
Ну, насправді це так багато. Ну, це в переводі з іспанської так багато, і в італійської теж так, воно так переводиться, це багато. І це для неї було таке слово, вона дуже здивувалася, коли узнала, що це кінжал, коротше, японський. <laughs> Але, ну, бачите, ножі мене супроводжують, бачите. От. Тому там, ну, це дуже, для військових це кінжал, а для взагалі це, ну, багато, це багато.
В хабі працюють професійні психологи. Яка велика команда сьогодні, ну чи навпаки невелика команда сьогодні займається ТАНТО?
Ну, ідея була така, що це простір, де можуть отримати психологічні послуги люди, а фахівці можуть їх надати. Тобто це ну, такий вільний простір, тому що ми імпровізуємо, ми шукаємо, ми займаємося, але приймаємо те, що працює, те, що ефективно, те, що цікаво, те, що дає результати. От. Дуже багато вчимося. От.
Скажи, де шукати, як звертатись, де можна про вас почитати, подивитися, хто може звернутися до вашого хабу?
Ну, ми в інтернеті, в Гуглі, <laughs> Google знає все. Google, YouTube, взагалі ми знаходимося в Ірпені, от, але в Ірпінь же ж не всі можуть доїхати, тому ми працюємо онлайн. Онлайн також ефективно можна працювати. Тим більше, що ми використовуємо ще такі інноваційні всякі речі, наприклад, лайфтрекер для того, щоб контролювати динаміку людини, як він працює, що з ним, ну, От, є такий, ну, по суті, чат-бот, плюс наша програма, ну, плюс штучний інтелект, і воно допомагає, наприклад, контролювати людину, ну, майже постійно, як в нього динаміка, щоб не завалився, щоб нічого не накоїв. От, і радів кожній своїй перемозі, щоб кайфував від результатів. Ну, тобто воно все бачить і нам допомагає. Та, ми працюємо над цим. Але звернутися до нас, ми знаходимося в Ірпені, от, подзвонити можна по телефонах, які є на сайті.
Друзі, абсолютно все легко та просто. Буваєте в пошуковому рядочку хаб ТАНТО. Вас, я впевнений, що одразу виведе на потрібну сторінку. Звертайтеся, читайте і давайте будемо максимально сильною, потужною, здоровою нацією. Ну і на завершення хочу, щоб ти передав вітання своїм побратимам, посестрам, захисникам, захисницям, звернувся до них.
Да, всіх вітаю, всіх, хто пам'ятає мене, кого пам'ятаю я, от, <laughs> хто зараз виборює перемогу, тримайтесь, вкладаємось по максимуму. І з нами вищі сили, я це побачив в Ірпені, от, як на очах происходить те, що, ну, по ідеї, в логіку не вкладається, і можна пояснити це тільки тим, що за нами підтримка, тому що ми на своїй землі, от, ми під своїм небом, і за нами перемога.
100% так воно і буде, друзі. Лише нагадаю вам, що сьогодні завітав програму «Ветерану бізнес» Денис Дудник. Розповідав він про хаб психологічної допомоги ТАНТО, ну і взагалі про дуже багато класних, крутих речей. Дякую. Очікую після того, як ти відкриєш знову ж таки майстерню по виготовленню ножів, прийдеш, розкажеш ще і про цей проєкт, а я з радістю завітаю. Дякую за те, що сьогодні завітав до нас.
Дякую, дякую.
Друзі, така у нас сьогоднішня програма «Ветерану бізнес». Звуть мене Нік Грос. Рівно за тиждень, наступну п'ятницю, поговоримо про черговий ветеранський бізнес. Дякуємо Українському ветеранському фонду за підтримку. Рухаємося далі.